Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо курячі стегна по-турецьки. Цим надзвичайно смачним рецептом з нами поділився наш друг, який є корінний житель Туреччини, але наразі проживає в Україні. І якось, будучи у нас в гостях, він запропонував нам приготувати ось таким чином стегна. Отже, для цього нам потрібно курячі стегна почистити від кісточки таким чином, щоб получились ось такі стегна. Якщо ви не хочете, можна пропустити цей момент, на смак це ніяк не вплине. Таким самим чином я мариную навіть курячі крильця або ніжки. Беремо спеції, так як написано у відео, густу томатну пасту. Я обрала в турецькому магазині ось таку, вона мені дуже сподобалась і вам рекомендую. Йогурт густий турецький, він також продається зараз в магазинах, в Сільпо або в інших супермаркетах. Отже, 1 столову ложку томатної пасти, 3 столові ложки йогурту і спеції, все потрібно розмішати. Ще хочу зауважити, якщо у вас наразі не буде тих чи інших спецій, нічого страшного, беріть ті, які у вас є, але бажано, щоб була зира, тобто кумін, обов'язково, тому що є це саме ключовою приправою для цієї страви. Також буде добре, якщо розмарин і орегано у вас будуть свіжими, це набагато поліпшить смак курки. Отже, спеції всі ретельно перемішуємо з йогуртом. Курку я посолила, поперчила звичайним молотим перцем і все ретельно перемішуємо. Залишаємо курку маринуватися мінімум на 1 годину. Тим часом ми розпалили мангал. Якщо у вас немає мангалу і не маєте можливості пожарити її на кострі, тоді просто включаємо духовку на 180 градусів, викладаємо на деку пергаментну бумагу і курку викладаємо животиками донизу і запікаємо до готовності. Чудовим доповненням буде цієї страви запечені овочі. На кострі вони проходять димом і будуть мати дуже приємний такий димний смак, аромат. Ми запікали помідори, цибулю, баклажан. Баклажана, на жаль, не видно було у відео. Все це нарізаємо, заправляємо чесничком, оливкова олія, багато зелені і салат готов. Смажимо нашу курку до рум'яної скоринки і подаємо на стіл.
Я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, готуйте рецепти, скидайте свої відгуки і діліться з друзями моїми рецептами. Надалі буду старатися якмога більше показувати вам смачних рецептів. До зустрічі!